Що міцніше, броня чи криця? В тім житті ми були людьми. Навіть ворог уже не злиться, каже, наче залізні ми. 20 пострілів денна норма, хто осліплений, хто оглух. Тут життя не білкова форма, а сильніше залізо і дух. Град чергується з тюльпаном, хочуть взяти. Іди, візьми. Ми для них не Петро з Іваном, безіменне залізо ми. Сліз нема, не кровить з металу, колорадам один отвіт. 30 кроків до терміналу, то портал в потойбічний світ. Гори трупів, хто стогне кволо, хто волає з останніх сил. Нереальний пейзаж навколо, не земля, марсіанський пил. Переорано, перебито, кров потоком, страшна яса. Пересіяно через сито душі пеклом чи небесами. Перемішано свята і будні, час відсутній. Земля, весна. День для ворога нині судній. Що ми смертні, він ще не зна. Як закінчиться гра кривава, палко віруєш – доживеш. Привітають героям слава, то й кіборгів слава теж.